Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні ми подивимося з вами атомну електростанцію нашу, що там. Ми знаємо, що там трапилося два удари. Давайте ми подивимося, заглянемо трошки наперед. Трошки наперед, бо нам це дуже важливо. Я помішала вже карти. Таке питання. Сьогодні 6 серпня 2022 року. Я хочу подивитися, яка буде ситуація через добу, ой, добу кажу, через декаду, тобто через 10 днів. Яка буде ситуація у нас з атомною Запорізькою електростанцією, що там і як буде. Тобто 10 днів. Знаєте, це такий срок, він і не малий, і невеличкий, щоб ми хоча б могли розуміти. Хитрі будуть якісь вони там дії робити. Розумієте, вони хочуть, ну це все всі ви знаєте, вони хочуть підпорядкувати собі її, то вони не будуть її там щось, вони, це пугалки, але ж, ну розумієте, да, вони погані. Це, ну, ця злоба, ця жорстокість, ця дурні ці речі, вони ні до чого хорошого не приведуть. Але вони не будуть її громити, це їм не вигодно, це їм не вигодно. Так, і який буде ітог, як воно, що воно буде в Енергодарі з тою атомною? Ні. Все буде нормально, люди, все буде нормально. Так, вони хочуть її, вони її хочуть, їх бажання її захопити і присвоїть її собі. Собі, розумієте? Гляньте. Всі три королеви тут. Всі три королеви тут. Ще одна королева впаде і буде все понятно. Сонце. Вони хочуть її. Вони хочуть цю станцію. І вона буде в порядку. То не бійтесь, люди. Не бійтесь. Вони не будуть унічтожати її, вони не будуть то робити. Вони не будуть то робити. Покажіть нам, будь ласка, дії російських військових іменно до атомної станції. Щось вони якось, які дії будуть їхні. Ну, почуття. Тобто, це їхнє, вони хочуть його, вони це шукають кращого, вони кращого варіанту. Тобто не буде нічого страшного, не буде, не бійтесь, люди. Чи буде витік радіації, чи буде якась загроза нам по життю, нам, українцям. Так, десятка перевернута. Дуже забагато там проблем. Проблем забагато. Карта тяжкувата, кажу вам зразу. Проблеми будуть. Проблеми будуть. І будуть, зрозуміло, не в нашу пользу з вами.
Їх треба буде вирішувати. Зараз подивимося, як їх вирішать. Ой, Господи. Та я знала, що оце дуже болюча тема була. То азовці, коли попали, і атомна. Зразу, коли вони її захватили, я знала, що будуть проблеми великі з визволенням, з викиданням їх звідти. Вони ж будуть пакості робити. Ну, будуть. Будуть і обмани, будуть і перепони, будуть. Будуть обмани, обмани, обмани і перепони. Але давайте подивимося, чи буде загроза іменно, фатальна загроза для життя людей. Ні. Вісімка посохів. Це, ну, сумніви. Під сумнівом це все, розумієте? Під сумнівом. Тут вони не будуть сюди вкладати свою енергію. Не будуть. Не будуть. Ні. Ні. Не буде загрози. Не буде загрози для життя, люди. Не буде. Вони її хочуть собі присвоїти. І вони хочуть її підпорядкувати собі. Це ви все чули по новостям, це ви все знаєте. І це видно. Це видно. Це наша атомна електростанція. Але це її состояние. То, що вони наносять там якісь її збитки, відключають, от четвертий реактор відключили, бо це опасно вже, щоб він там працював. Це робиться з технічних цих проблем. Ну, ось так. Ось так. На 10 днів це буде ось така ситуація. Більш-менш спокійна, все буде нормально, бо вони її хочуть. Все, не будемо панікувати, не будемо розкручувати егрегор оцей страху і паніки. Все буде нормально, 10 днів спокійно себе почувати, потім подивимося ще. Все, почуємось, па-па. Люди, будь ласка, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Можете не писати, можете просто там щось якось, але відмічайте, щоб YouTube продвигав трошки відео. Бо я працюю, мені це приносить, скажімо так, ну не то, що задоволення, але якусь, як сказати, удовлетворення того, що я роблю, бо я розумію, що я ну, якось допомагаю трошки людям, роблю свій вклад. І мені потрібна, по-перше, ваш відклик, ваша емоція. По-друге, щоб трошки YouTube продвигав ці відео, бо я все ж таки, ну, хотілося б, щоб побільше була аудиторія. Ось так. Немає в мене поки монетизації, я не знаю, як то зробити, в мене нема поки технічних тих моментів. Так що, але хочеться, щоб людей було побільше, мені подобається спілкування, то ось так. Почуємось, па-па, дякую вам за увагу.